Так.
Сьогодні собі перший раз в житті його купив, бо я такий заходжу і типа читаю тут пі, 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 пішов нахуй пише, вот.
Равлик Юля Беля, це воно правильно.
Вот що тут писало. Бля, ти будеш відкриватися, штука? О, відкриваємо оцю шляпу, реально. Єбать, воно пахне!
Пліто.
Ого, яка то штука прикольна! Який в нього запах офігенний ванільний. О! Дуже класно пахне. Бля, я зараз буду пробувати, реально, що то за шляпа.
Во.
Коротше, я пробую тую штуку, тії нитки. Тії. Візьми собі. О! О! Отака нитка, бля. Бля, ну то офігеть прикольна штука. Бля, я весь. Йоп твою мать.
О, тобі зайшло.
Мені зайшло. Вообще.
Назік, я тобі піци куплю, не жри нитки.
Йоп твою мать, я весь замотався. Короче, ото дуже класна, то дуже класна штучка, ота я вот, короче, нитка, та його нитка, короче, турецька. Бля, реально, вона така смачна. То типа як солодка вата, але таке враження, що воно печення.
Бля, де вишиванку взяти, де вона є?
Ну, типа, ну хер знає, як описати правильно.
Е?
То є реально класна штука. Типа, воно коштує 140 гривень, і мені воно прям капець сподобало, ось ця от шляпа. Коротше, колись будете ото пробувати оце пішмяньо, як десь побачите, обов'язково собі купіть.
Pişmaniye. Де ти купив?
Пішманьє, о, пішманьє.